Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Козоріг на період з 23 по 29 вересня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Котик – це романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій, зайвий. Скандал. Через що цей скандал, поки що не зрозуміло, але ви його зможете закрити на замок. Ось тут, друзі. Та отримаєте добру новину. Добра новина може стосуватися вашого здоров'я. Гроші, або зарплата, або щось таке, можливо, якісь перекази грошові. Ось тут терези, вони означають будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вже є розклади на жовтень. Дивіться самі, пропонуйте своїм друзям. Можливо, якась інформація для вас буде неочікувана та дасть вам якісь ідеї нові для ваших важливих справ. А ми прямуємо вперед на другий розклад.
Знову ж таки, будьте спокійні та врівноважені. Особливо в родині. Вирішуйте всі проблеми спокійно, без усіляких скандалів. Зверніть увагу, друзі, ситуація повторюється, скандал, добра новина, і ось тут ваше гарне здоров'я, добре здоров'я. Можливо, ця новина буде вам стосовно здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут чомусь розбите серце, про що ви маєте на увазі, за що ви так хвилюєтесь. Іноді інформація нас не стосується, але ми її сприймаємо і ось так розчаровуємось. Ось тут плануйте все заздалегідь, а деякі важливі моменти своєчасно робіть, тому що годинник означає саме зараз час діяти або ретельне планування за часом. А ми йдемо вперед на третій розклад. І ще тут, друзі, у вас є якийсь договір, каблучка. Можливо, саме це ви хочете зробити, запропонувати комусь одружитися, але вам заважають якісь обставини. Зверніть увагу на ось цю добру новину і на ось це робіть все своєчасно. Тобто, якщо ви зібрались, наприклад, одружуватись, не слухайте ніяких, наприклад, батьків, що зароби спочатку гроші, а потім на весілля, а потім будеш одружуватися. Можете сміло йти і розписуватись для того, щоб почувати себе так, як ви хочете. Ось ця обручка, ось ця добра новина. Зазвичай козироги одружуються або дуже рано, або дуже пізно. Саме тому тримайте якийсь баланс, якщо ви зустріли людину, котра у вас визиває ось такі сильні позитивні почуття, то інших не слухайте. А ми йдемо вперед на третій розклад.
Знак зодіака Козоріг. З 23 по 29 вересня. Стріли в колчані – це успіх в десяточку. І цей успіх, спочатку у вас закривається якесь питання, а потім ви ось отримуєте цей успіх. Можливо, ви зможете віднайти вирішення, як правильно все зробити, і будете тим дуже задоволені. Ось тут домашнє господарство, качечка, в усіх його проявленнях. Все, що хочете, згідно вашого домашнього господарства. Зверніть увагу, друзі, карта долі. Можливо, хтось і таки буде, наприклад, одружуватися, тому що це карта долі. Ось тут можуть бути якісь додаткові обставини, котрі завжди присутні. Вони нас можуть чимось розчарувати, наприклад, нестача грошей або потреба винаймати житло. Але ось ця карта долі каже про те, що дуже важливі події, і робіть все сміливо і йдіть вперед, для того, щоб не застрягти в якоїсь ситуації, наприклад, 18 років мама не дала одружитися, і потім сидимо 48, а ми далі сидимо. Тобто кожен сам коваль своєї долі. Ось вона, карта Хрест. Ще, друзі, дивимось, що для вас розповів пасьянс. Окрім завершення ситуації, успіх, карта долі, домашнє господарство. Та начебто все. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Козоріг. Застереження. Зверніть увагу, друзі. Карта Суд. Робіть все правильно і, як то кажуть, буде вам щастя. Не порушуйте ніякі закони та моральні принципи. Ні закони суспільства, ні закони вищої справедливості. Порада.
Король мечів, будьте рішучі. Якщо ви чоловік, будьте рішучі, а якщо ви дівчина, пам'ятайте, що важливі рішення, вони також присутні в нашому житті. Ось ця людина, це може бути саме той, наприклад, якщо ви дівчина, за кого вам пропонується вийти заміж. А ви вже приймаєте рішення. І ще, друзі, ось тут вам стабільні сімейні стосунки або якісь з'ясування якогось питання за допомогою вашої родини. А ми прямуємо вперед. Ось такий вийшов розклад для знаку зодіака Козиріг. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво та ви віднайшли якісь відповіді для себе. А я запрошую вас на перегляди моїх інших відео. Та дякую вам за лайки, підписки та коментарі. До зустрічі!